Наша постійна рубрика «Куди діваються грошки». Сьогодні ми дуже по-скромному так скупили зовсім. Почнемо. З ДМ ось такий антикальк. Прикольна штука, рекомендуємо. Потім ось такий ополіскувач від Elmex. У мене така паста такої марки, взяла собі спробувати ополіскувач. Ось такі мочалочки. Моя подружайка їх рекомендує. Сказала, що вони відмивають все. Противні, там, я не знаю, ці плитки, духові шкафи, коротше, все. Спробуємо. Потім ось такі штучки, смаколики. Виноградик. Писали, що не по дев'яносто дев'ять центів. Подивимось. Такі. Ось такі. Чорничка. Фаршик. Моцарелка. Чого ми взагалі попхалися? Це ця рибьошка. Вона була на знижці. Ось такий шматочок, он двадцять євро майже. п'ятнадцять євро кілограм в Лідлі. Молочка раз. Молочка два. Два. Бо було по знижці, треба брати. Нектаринчики, все, що ми реально цей раз так. Трішечки, зовсім трішечки.